Добра гра, головне виграли. Виповнювали те, що просив головний тренер. А також вийшли на другий тайм, швидко смогли забить гол. И уже как бы играли по результату, им больше надо было, мы уже где-то больше на контратаках играли по счету, то есть не давали сопернику ничего создать. И в конце игры смогли еще забить второй гол и как бы уверенно закончить матч.
Так, я дуже радий, що команда наша добила сьогодні результату. Хочу всіх привітати, і вболівальників, і хлопців, і тренерський штаб. Тяжка гра була. Добре, що виграли. МЕТАЛІСТ 1925 дуже класна команда, яка грає в комбінуючий футбол. Там був цілий рік я і знаю хлопців, і тренерський штаб, то вони завжди грають в футбол, і проти них дуже тяжко було грати сьогодні.
Твої враження після голу? Ти, в принципі, не святкував, адже колишній команді забив.
Так, я не святкував, я там рік провів, поважаю цю команду, поважаю всіх, хто там працює. Але у нас є свої задачі, ми їх виконуємо, йдемо від гри до гри.
Максиме, дуже схожий гол забив ти Чорноморцю з аута. Чи це таке домашнє награвання від Кривбасу?
Так, ми завжди награємо всі комбінації, і з аута теж. І так вийшло. Добре, що так вийшло. І дякую партнерам, які допомагають мені опинитися в цій ситуації і забити гол.
Тимуре, вітаю з перемогою, вітаю з дебютним м'ячем. Твої враження, твої емоції після сьогоднішнього матчу?
Хвилювався, коли вийшов. Не так дуже добре вийшов в гру, тому що гра була дуже напряжна така була. Я вийшов, мені сказали тренер: у тебе буде момент, ти його должен вийти забити. У мене був момент, я його вийшов, забив. І гра сподобалась, ну, дуже така емоційна, много боротьби, і нам нужна була ця победа, що ми двигались далі. Емоції просто, просто сумасшедшие. Я до цього гола работав, ждав його. Дякую моїм друзям, пацанам, тренерам, які були рядом, завжди допомагали мені. Я дуже щасливий, що забив гол і ми перемогли.
Як тебе партнери привітали в роздягальні після гри?
Ну, очень поздравили, всем спасибо, травят. Виталик Вернидуб поздравил, травит меня. Сейчас в раздевалке эмоции, все только в радость идет.
В середині другого тайму чи не здалося, що іноді команда дещо низько сідала і МЕТАЛІСТ міг цим скористатись?
Может быть, было там пару моментов, но мы старались и все равно линию обороны держать повыше, чтобы мы не садились. И, да, мы ведем 1-0, но это не означает, Не означає, що ми повинні сідати у свій штрафний майданчик та грати біля своїх воріт. Ні, держали оборону свою повыше от наших ворот и играли, накрывали соперника, сказать так, в центре поля и не давать подходить к нашим воротам.
Сьогодні в тебе було не так багато роботи, особливо і в першому таймі, але от наприкінці все ж таки з'явилася і можливість проявити себе. Як ти зберігаєш ось цю концентрацію в тонусі, як ти продовжуєш перебувати до заключних секунд матчу?
Коли ти не в грі майже 90 хвилин, але може бути один момент, і ти маєш бути повинен і готовий до нього. Стараюся підказувати партнерам, стараюся завжди, завжди займати позицію свою ігрову і быть в игре тем самым, чтобы держать себя в тонусе и быть готовым ко всему.
Тривожна і ніч була, і тривожний день. Це якось впливає на підготовку до поєдинку?
Ну, немножко адреналина, а так ні, ніяк не впливає. Ми в нашій країні вже більше року іде ця війна. Ми привикли, скажімо так, і дякуємо нашим ППО за дуже гарну роботу. И ни одного прилета по Киеву, как я понимаю, все было сбито, поэтому они очень хорошо выполнили свою работу и дали нам возможность подготовиться и сыграть нашу игру. И мы тоже, я считаю, достаточно хорошо сделали свою работу, раз мы выиграли.
Сьогодні були представники Ультрас команди. Чи відчуваєте їх підтримку?
Так, звісно, ультрас ми завжди чуємо, завжди ми знаємо, що вони з нами. І за це їм велике дякую. І вони в нас найкращі.
Я хочу подякувати, по-перше, тим вболівальникам, які сьогодні змогли приїхати, дякувати проєктантам цього стадіону. <laughs> Він дозволяє дивитися навіть не знаходячись на трибунах. Дякую всім, хто підтримував нашу команду в онлайні, дивлячись по ТВ, в інтернеті. Ось хотів би подякувати нашій великій прес-службі за те, що вона працює, за те, що вона допомагає, робить контент, щоб глядачі були ближче, тому що це дуже важливо. Зараз, коли глядачів немає на трибунах, дуже важливо Давати їм стільки футболу, скільки їм потрібно, тому що якщо вони не будуть його отримувати, вони звикнуть до того, що футболу нема в їх житті, і вже потім дуже важко буде їх назад повернути. Тому всім ЗМІ, хто звертав увагу на футбол, теж велика подяка.
Нас чекає попереду великий фінал чемпіонату. Це і Дніпро 1 Кривбас, і Ворскла Шахтар, і Олександрія з Рухом. Кого найбільше шанси останню путівку?
Я ніколи не роблю ніяких прогнозів, ставок чи щось таке. Я цим не займаюсь, тому що я, як завжди, щось спрогнозую, воно все навпаки, тому не будемо прогнозувати. Хотілося б, звичайно, мені було цікаво дізнатися, що Юрій Миколайович скаже. Мені дуже, я сподіваюся, що Шахтар, як справжній чемпіон, вітаємо Шахтар з чемпіонством, так от, як справжній чемпіон, Шахтар зможе дати бій, тому що розумію, що вже, вони вже чемпіони. Але остання гра, треба дати бій, треба перемогти, для них це важливо. Сподіваюся, що ніякі футбольні хитрощі чи якісь там на вдячність за деякі трансфери чи щось таке, що вона <laughs> не буде впливати там на настрій футболістів Шахтаря. Стосовно нашої гри з Дніпром, я скажу так, дуже би круто було. Зараз, мені здається, що це і з різних боків це дуже важливо, зіграти саме в Дніпрі. Саме в рідному місці команди Дніпро-1, тому що це підтримка для людей, які там, ми знаємо, які події відбуваються там. І якщо можна грати жіночій команді Дніпра-1 грати в Дніпрі, якщо чемпіонат дитячо-юнацький теж дозволено грати в Дніпрі, наші команди УФК, і Кривбас, і жіночий Кривбас, дівочий Кривбас Ю-15 грали у Дніпрі, то я думаю, що можна зіграти гру з Дніпром саме у Дніпрі. Це було б дуже круто для всіх, для нас, для нашої і області, та й для всієї країни. Показати ворогу, що ми міцні, що ми сильні, тому що саме для цього ми і проводили цей чемпіонат в Україні. Незважаючи на те, що пропонували десь грати в інших країнах. Тому що це українська прем'єр-ліга. Все.